Погляньте, що я знайшов на Куренівці у Києві. Це унікальна бібліотека зі збереженим автентичним інтер'єром 1974 року. Назвали її на честь Івана Франка. Тут зберіглось чимало цікавих артефактів з 60-х та 70-х років. Малюнки на вікнах, модерністські елементи декору тих часів, косівська кераміка та інша, та старі книги про Київ з фотографіями. Я навіть знайшов платівковий програвач. Бібліотека бере свій початок аж із 1919 року. Її відкрили в ось такій будівлі неподалік, спроєктованій Василем Кричевським. А вже 1976 року бібліотека переїхала до Кирилівської 117. Фонди бібліотеки спалювали фашисти у 1943-му. Також вона пережила падіння уламків російської ракети поруч у 2022 році. А зараз ви можете прийти сюди за книгами чи просто посидіти з ноутом.